Він дуже позитивна людина, він постійно був в такому настрої, він постійно сміявся, він навіть не можна було сказати, що він був на війні. Він дуже така хороша, дуже добра людина.
Дуже позитивний, голубоглазий, дуже гарний чоловік. І останні слова, що в мене є дуже багато записів його голосових, то він казав, що я приїду, каже, куплю квартиру, каже, і, <laughs> і буду тут жити вже в Хмельницьку, а не в селі. Останній час, що він говорив, він каже, я ідеаліст і дуже страшний, каже, я їх, каже, всіх там переб'ю, <laughs> каже, постараюсь скільки можу, то стільки переб'ю. От. А каже, я ідеаліст, і от то, що я останній раз з кумою бачилась, його відпустили на п'ять днів, три дні на дорогу, два дні вдома він такий побув. І каже, що він з паличкою. Я кажу, так він же ж не годен ходити. Кажу, що ж там в нього з ногою дуже серйозне було. І він каже, вона каже, що ні, він каже, все рівно рветься туди.
Самовіддана, е, дуже хороша людина. Ми з ним, так сказати, з К М Б, ну, з навчання разом були. Ну, фахівець своєї справи, багато що пройшли, багато де були.
Це людина, зразу з якою знайшли спільну мову. От, завжди виконував бойову задачу. От, це дуже велика для нас втрата. От, він був нагороджений за операцію на лівому березі медаллю за мужність. От, евакуював багато побратимів. От, ну, тому зараз ми трошки збиті з пантелику, але ну, це війна. Ну, і, на жаль, винувата в цьому Російська Федерація.